Міцний кулак. Під таким гаслом 23 грудня у Борисполі військово-патріотичний клуб «Ратоборець» провів щорічні змагання з хортингу. Присвячений турнір пам'яті загиблих воїнів, говорить керівник клубу Олександр Шульга.
Всі наші інструктора, які зараз були у нас в клубі, тренували дітей, зараз проходять службу на сході, хто на південному напрямку. От. Шерстюк Юрій Олександрович, Павлов Олександр, Михайлов Антон. Це наші хлопці, наші вихованці. Сьогодні наші хлопці покажуть свою майстерність, яку вони напрацювали за рік тренувань.
Протягом дня у двобоях змагались 116 бійців військово-патріотичного клубу «Ратоборець» віком від 6 до 14 років. Юні спортсмени називають хортинг частиною життя. Вони говорять, що цей вид бойового мистецтва підтримує їхню фізичну форму та силу духу ще змалку. В майбутньому хлопці прагнуть стати професійними тренерами.
Ну, хортинг для мене це спорт, це улюблене заняття, це то, що я досягнув. Ну, тому що це закаляє мужність, дух.
Якого результату досягнув сьогодні?
Ну, перемога в першому бою.
Мало би колись буду гуляти по темній вулиці, пригодиться, якщо хтось нападе. Може, захиститися буде. І так цікаво, тренери навчають більше нових трюків, і можна навчатися і кайфувати від цього.
Збирали на турнірі і кошти для 67-ї окремої механізованої бригади, де зараз несуть службу тренери клубу «Ратоборець». Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.